Він не какав е, майже три дні. І потім
Так, ой, куди ти їдеш? Так незвично його бачити в такому хіні. Мамкине дитя. Ну боже, мамкине дитя не хоче, не хоче сидіти на руках. Ви.
що він часто какає. І я дуже переживаю, щоб це не понос.
Оте ти й зараз плачеш.
І соплі на зуби, да? І тепер у нас оці, звісно, шарики. Прикольні, да?
Добрий ранок, країна. Баді залишки. А ось у нас тут рис, скрембл по-модному, а по-нашому яйце із зажаркою, <laughs> цибуля, помідор, трішечки прованські трави, перчику трішечки, авокадо, огірок, банан і лохина. І ми сідаємо їсти, бо пацан уже дуже голодний.
Этого, ну, бургер. Я думаю, ну просто съесть бургер, это неинтересно.
Мы в Барселоне, уже припарковались, вышли.
Ну давай, фокусируйся. Що це таке?
Красиво. Не-а.
Дивіться, як щупає йому ухо і мукає.
Но сегодня у нас я всю неделю ждала этого.
Ні, ну де у рот?
А сейчас ты мне хочешь сказать, пошли роллы кушать? Нет. Маша, иди есть роллы, я пойду есть хинкали одна.
Ей, не в рот. А ти що мені влігся і тут вилизуєш ноги?
Я, конечно, все понимаю, но мне кажется,
Баді, да? Баді, баді. Баді. Баді, не вилизуй. Лови, лови ушко, лови ушко. Лови.
Сьогодні оцьому чоловіку сім місяців. Сім місяців! Так швидко. Ну, ви не представляєте, просто, ну, може так сім місяців воно так і не видається. Але я просто при... Дивись. Ой! Що ти злябів? Я просто пригадую розмову нашу з Колею, що, ну, Коля такий каже, прикинь, на моє день народження е, малому буде майже сім місяців. А я кажу, прикинь, а на моє майже десять. Не майже десять, а десять. Виноград. І просто так, е, ну, нереально осознавати, що ми говорили про це недале- недавно, і ось це все случилося, знаєте? О, собачка, дивися, Баді. Ав-ав-ав-ав, ав-ав-ав-ав. Собачка каже, гав-гав-гав. Коровка каже, му, му. Ой, в общем, сьогодні кума до нас прийде, але знаєте що, не дивлячись на це, хочу з вами поділитися однією Ситуацією, про яку я думаю, і я хвилююся. В общем, учора Стьопа покакав чотири рази. Вообще, е, від того моменту, як ми увели прикорм, він, ну, там какав раз, може два рази в день. І е, в нас раз було таке, що він не какав е, майже три дні і потім покакав. В общем, закріпи були у нього, да? І я теж дуже сильно за це переживала, а потім все якось так тик-тик-тик і нормально восстановилося. А зараз ми стикнулися з тою проблемою, що він часто какає. І я дуже переживаю, щоб це не понос, знаєте? Бо от поноса може бути обезвожування і так далі. Я знаю, що чат джі пі ті це не лікар. На, ось, а ось, а ось, дивися. О, кавун! Кавун! Але все рівно, коли я з ним поспілкуюся, мені стає трішечки проще. А ось, дивися. О, трикутник жовтий, квадрат синій. І, ну, я з ним спілкуюся, ну, і вообще, типу, видвинув таку ситуацію, що може бути на зуби. Але слухайте, у нас уже скільки раз було, скільки раз нас було, да, то я думаю, що у нас і соплі на зуби, да, і тепер у нас часто він какає на зуби. Причому, ну, наприклад, какає він нормально. Тобто, чого я почала думати, що це понос? Бо вчора один раз він покакав нормально, а другий раз покакав, е, ну, рідко, знаєте, типу так, е, ну, якби такою жовтою водичкою. Просто. І я із-за цього почала думати, що це понос. Потім він нормально третій раз покакав, і четвертий раз теж нормально. Тобто не рідко, нічого. І, наприклад, він у нас уночі, е, з того моменту, як почався прикорм, він у нас не какає. Сьогодні вночі він покакав мені. Е, покакав, ну, таким борщом. <laughs> Ну, буряк же ж їв, і таке воно було, в общем, красненьке, ну не кров. Е, бо ж, типу, е, знову ж таки, зараз напишуть, треба до педіатра, чат джі пі ті це не лікар. Ну, я погоджуюсь, що це не лікар, але він видвинув таку, е, в общем, версію, що це, типу, реакція на борщ, на щось нове, бо, можливо, йому тяжко було, і організм так реагує, типу, на тяжку їжу, бо там була, наприклад, капуста, я про це теж подумала. Але, наприклад, чого ми не йдемо зараз до педіатра? Е, тому що м- какає він. Е, от сьогодні, наприклад, з утра він теж нормально покакав, потім знов таким, типу, Таким якимсь, типу, як водою і залишки їжі, типу, були. Потім опять покакав нормально. За сьогодні вже він покакав п'ять разів, виходить. Зараз обід. Ну, це, типу, от дванадцятої ночі. Бо в- вночі він покакав два рази. І зранку вже три рази. Е, Не йду до лікаря, тому що я бачу, що він себе поводить нормально. Якийсь, е, ну там, знаєте, кал у нього з, з якимсь там крепким запахом чи з якимось кров'ю, нема слизю, нема. Поводить себе дитина нормально, не вередує, нічого, температури немає. <laughs> Ну, чого, чого не нравится? От, е, тому я е, не йду до педіатра. Але якщо, наприклад, е, до завтра нічого не зміниться, то завтра ми підемо до педіатра. Але ну, відчуваю я, що, типу, все окей, бо я бачу, як себе поводить моя дитина. Бо в деяк, ну, бо він не млявий, нічого. Він собі грається, да? Все йому інтересно, возмущається, так як завжди. Нічого такого там, ну, крепко не змінилося, кроме того, що е, ну, частіше, типу, він став какать. Е, ну, чат джі пі ті видвинув, що це на нов... або на зуби, або реакція організму на новий продукт може така бути. Е, тому ждем. Ну, я, звісно, переживаю. Я, я так переживаю, що я навіть мамі не сказала. Бо я знаю, що мама буде моя дуже сильно переживати за це. На, ось. Дуже сильно буде хвилюватися, тому я їй не сказала. Уже скажу завтра, як вона, у нас усе пройде. От, да? Да? Їсть він нормально, цікавість до, до їжі у нього, ну, типу, адекватна. Він, ну, ш- в общем, щоб сказати, що е, з дитиною щось сталося, я б не сказала. Тільки то, що він какає чаще. Ну, не знаю. Типу, норма три, е, ну, чат джі пі ті написав, що норма у сім місяців дитини раз, три рази. Чотири теж допустимо, так як у нас учора було. Типу, якщо е, підряд, е, наприклад, вісім раз дитина какає і вісім раз какає рідким, ну то це вже колокольчики, що треба щось робити. М, Написав, що зараз е, найліпше, ліпші ліки для нього це моє грудне молоко. Да. Тому чекаємо. Я думаю, що, ну, багато мам з таким стикалися. От. І ще, напевно, дуже важливо звертати увагу, скільки раз на день пісяє, пісяє малий. Пісяє, до речі, нормально. Ну, то есть, е, де вон? Ось. Пісяє нормально раз. п'ять-шість раз точно. Тіво. Тіво, тіво.
Так що таке у мене хвилювання ще. Нам сьогодні сім місяців, можна тішитися би було дуже крепко, але я відчуваю, що все добре, але все рівно про це думаю. Так що у нас, е, е, як там, коли виридує, зуби лізуть, коли соплі, зуби лізуть, коли какає частіше, зуби лізуть. У нас, що б не случилося, лізуть зуби. А їх ще нема. Да? Де зуби? Нема? У нас час, е, десь, я думаю, плюс-мінус півдругого, може без п'ятнадцяти два ми пойдемо в магазин, бо сьогодні ковбася по акції. І е, потім будемо зустрічати Колю з роботи. Такі у нас діла. Так що я думаю, що багато мам з цим стикалися, що зараз ми маємо. Е, але так як це у нас перший раз, звісно, що ж хвилююче. Наприклад, коли у нас перший раз було, що малий не какав два з половиною дня, я теж дуже сильно хвилювалася, бо, типу, як три, три, три дні він не какає, то це вже, ну, типу, дзвіночки, щось треба робити, звертатись до педіатра. Ну і от на третій день тоді він покакав, і коли, наприклад, у нас були такі дні, що він мог день не какати, на слідуючий день покакати, да? Я така, а, ну окей, то я вже не хвилювалася. Зараз, наприклад, теж, коли став частіше какати, я хвилююся, вже думаю, капець, може понос, боже, не дай Боже, а щоб не обезвожування і так далі. Але я дивлюсь на дитину, він поводить себе нормально. Уночі тільки там пару разів, там, типу, він крутився, кряхтів і пукав, е- але думаю, що це від капусти, бо капуста тяжка на желудок. От, і все, такого типу не було. І через те, що він сьогодні вночі покакав, я йому поміняла памперс, я його роздуркала, і з півдругого парень гулявся, не міг заснути. Да? Ліки-тіки, наркотики, та-та-та-ра-та-ра-та-та. І, звісно, Колі сьогодні дуже тяжко на роботі. Він встав скільки, в чотири або без двадцяти чотири. Але ми, звісно, не виспалися все рівно. Даже що я малого в ліжко взяла в півдругого. Бо я не знала, я його раз вложила, два вложила. Він грається, б, і все. Я йому кажу, спать лягай, а він б-б-б, м-м-м, б-б-б-п-п-п, і все. І прийшлося його півдругого взяти в ліжко. Отак і не виспались. Потім Коля пішов, звісно, ми розвалилися, але всі рівно не виспалися. Але виспатися з малою дитиною реально тільки коли є допомога батьків моїх або Коліних, чого зараз немає, лібо няня, чого у нас теж немає, лібо сон іди нафіг.
От у нас те, що останнє. Сон, іди нафіг. Да? Домашні тваринки, а це лісові тваринки тут. Ось так, ось, дивись, фрукти є. Овочі, ягоди. Фігурки й кольори. Поняла, домашні тварини найцікавіші, да? У-у-у. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту. Добрий день. А ви як забавляєтесь зі своїми дітьми? Тобі сьогодні сім місяців! Сім місяців сьогодні, синуля. Як тобі? Ну, щось не нравиться, да? Зато у мами jingle bell, jingle bell, ду-ту-ру-ту-ту, та-та-та-ра-та-та.
І кукушка їде, не спіша. Па-па-па, па-па-па, па-па-ра-па-па.
Ну, зови тата, зараз прийде, поможе. Сьогодні ще прийде хресна. Сьогодні прийде хресна, да. І тобі не прийдеться з мамашкою сидіти цілий день. Іу, іу. О, му, корова каже му. Посадить тебе? Посадить? Оце ти хотів? Ні, все одно не заходить. Все равно моєму чоловіку не заходить, да? А що таке? А та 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 а та та ті та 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 та. Іу, іу, іу. Заберіть мене. Іу, психушка, номер есть? Я хочу до вас. У-у-у. Де-де-де-де-де-е-е-е-е. Е-е-е-е-е. Волоси мої. А ми зібрались гулять. Посмотрите, хто в новому комбезі. Ти кожен день у мене як зірочка. Кожен день, дивіться, який красавчик. Які тут ботики. Я думала, е, що будуть злітати ті ботики. бодіки. Ну, боті оці. Ніфіга! Офігенно, да? Офігенно, офігенно. Ладно, ми виходимо, бо у нас жарко, да? Йдемо гулять, іж баді. У, йдемо в магазин. Йдемо ж баді. Ку-ку, а ку-ку, а ку-ку.
Так, ой, куди ти їдеш? Так незвично його бачити в такому синенькому, сі- сі- синьо-сірому, чи як цей колір називається. Коляска їде. Баді, пішли, пішли. На вулиці, до речі, холодно. Хоч і видається, що на вулиці е, нормально, але на вулиці зимно і вітер такий аж, е, знаєте, скубає за щоки. Ой, тому добре, що ми комбез теплий надягнули. Я теж думала взагалі ту весняну курточку вдягати. Добре, що зимову. Бо я не захотіла щось під низ надягати, тому я в футболці. Сенсу якісь в'язані світри для мене купляти немає. Бо я зазвичай... Баді, йди сюди. Бо я зазвичай так ходжу. В футболці і в зимовій курточці. <laughs> А як холодніше, то кофта. А якщо холодніше, ну то можна ще дві кофти надягнути. І все. <laughs> Ой, йдемо в Бідронку, бо там сьогодні по акції ковбаса живіцька. Купимо дві ковбаски. Баді, не офігівай. Тягнеш, глянь. Зараз потягну. І взагалі ми вчора ковбас набрали, а сьогодні в Бідронці по акції ковбаси. Там різні, один плюс один і нарізані. Ну я хочу купити живіцьку, бо ми її завжди зазвичай беремо. Одну будемо їсти, а одну хочу залишити. Через тиждень буду робити олів'є. Коля хоче на свята олів'є. То одну залишу на олів'є. Хоча, блін, на олів'є треба варена ковбаса. Ну ладно, розберемося. Розберемося. І хочу якогось огірка купити, бо малого огірок закінчився. Е, <laughs> швидко закінчується огірок, тому що я йому даю тільки оце насіння з огірка, знаєте? А решту їсть Баді. Прикорм у наших пацанів. Ну що він робить оце? Так, ми тепер, мені треба держати коляску, тому що у мене там... <laughs> Бляха, пішли, Баді. Я йшла тільки за ковбасою. Але були мандарини по акції, були яблука по акції. Так, ковбаса була по акції, масло було три плюс три. Ну, звісно, що беремо, дівчатки. Давай! Давай, <laughs> давай.
В общем, е, м'ясо було по акції, лопатка по сім злотих за кілограм. Я взяла два пакета. Вафлі Колі на роботу взяла. В общем, нічого не треба мені, да? Ну і взяла багет. Хоч я зробила ту піцу, вже вона зроблена, тільки треба включити, як прийдемо. Бо Маріна після роботи в п'ятнадцять приїде, ну, п'ятнадцять з копійками. Я хочу зробити ще ці бутерброди з горішками. Не знаю, іди сюди, стоп! Мені, мені так хочеться. <laughs> Е, уже понарізала там ковбаски, горішки насипала, чіпси. Сюди. Боже, яка вредна собака. Баді, вилазь. Сюди, стоп. Боже, це ужас. Іди сюди, сюди нам іти. Бистро, хто там іде? Дивися. Бистро. Ай, Коля пішки йде, тому ми йдемо десь там назустріч з тими торбехами. Ой, це просто. А, а ще я взяла м- мак, курагу і журавлину. Родзинки ніби в мене є, але треба подивитися. Бо кутю буду робити, а я завжди кутю таку багато роблю. Але мало зроблю, бо зазвичай Коля куті не їсть. Таке, чисто, щоб на столі було. Давай! Пішов! Пішов! Е, а по акції було два плюс один. Ну, мені вийшло мак безкоштовно, бо якби куплять е, три е, цих кураги, то була би курага, звісно, третя без акції. А так, як завжди, найтанш, найтанший продукт, найдешевший. Безкоштовно, але все рівно приємно. Бо, напевно, мака в мене немає. Давай, давай, давай. Давай. А ще я хочу, взагалі-то, приготувати для малого якось ліниві вареники, але чомусь я не купила творогу. Питається, чому, не знаю. Давай! Доганяй швидко! А ще в нас є заморожена вишня. І треба малому якось розморозити і дати вишні. І з йогуртом буде смачно, наприклад. Ой. Так що йдемо на зустріч чоловіку. А тут уже ялиночку включили. Дивіться. Дин-дин-дин, дин-дин-дин, ялиночка включена. Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Мерехкотить. Красуня.
Дивіться, яка тут ялинка. Ва- Я вам завжди здалека її показую, а покажу зблизька зараз. Зараз, сину. Ну це жорстко тебе на руки брати. Ще далеко до хати. Ну як? Нести далеко то. А йти то близько. Оці, звісно, шарики прикольні, да?
Ком. Ком. Там, там.
Мені кажеться, що оці білі, які мерехкотять нові. Ну, зараз йдемо вже. Йдемо. Сніговик оцвітив уже, мабуть, своє.
Ти там.
Але баді такий непослушний.
Нормально.
Шок.
Я то я плакав, що його там не плакав.
Так. Ота ти й зараз плачеш.
Я, я, я зараз плачу, так що успокойся.
Так, трошечки приготувалися. Зараз ще Марина Руда прийде. Тьом, наливай собі, їжте, не, не чекайте. Марина каже, я прийшла на торт, але з роботи ж.
Добре, я йому нулю, як він собі наліна.
Як налью? Дай, дай я подивлюсь, що тут. Не цмакай. А! Стьопа, ще одні колготи новогодні. Клас, дякую велике. А, ще щось, боже, я думала, колготи, ще щось. при- Рубашка! А, капець, дивіться. Стьопа, ну це вже в школу тобі пора. <laughs> Дякуємо велике. Кому ще місяців сьогодні? Так, добре. Да. Мамкине дитя. Ну, боже, мамкине дитя не хоче, не хоче сидіти на руках виє. Я кажу, дивіться, прикол, включаю мультики і сидить на руках.
Да?
І зомбі. <laughs> Мультик дивиться, да?
Да?
Ага.
Да, він даже не...
Не дивиться, він, вона голову повертає, а він туди, в другу сторону.
А я вже думала, що в мене руки отакі вивернуті.
М-м.
Стьопа, я вже думала, що в мене.
Але він аж рот відкрив, гляньте.
<laughs> Що, мішає мультики тобі дивитися?
Що це за ножки такі? О!
Твоя дискотека пошла.
Мій тимо.
Тьома, мамка на дискотеці. А он дивіться, хлопчик як в волейбол пограв. Папа! Як, якою туалетною бумагою обмотали і кульок на голову наділи. Та ні, я шучу. Першу допомогу там надали, ні? А Маріна каже, Я приїду після роботи, потім каже така: "Ксюха, я не знаю, чи я приїду, бо там дзвонять із школи. Е, в общем, Тьоми щось там е, грав, м'ячом ударило, я не знаю, чи руку поламав, чи що". <laughs> Учителька так накрутила, в общем. Я кажу: "Успокойся, зараз все буде, побачиш". Вона каже: "Мушу Тьому побачити. І все, побачу, потім скажу, чи прийдем, чи ні". А що мамка тебе попитала?
Стопа.
Куди йдемо, да, типа, а Тьома каже: "Я їсти хочу". <laughs> Ну, каже, добре, то йдемо в гості. Ну і правильно. А це б в лікарні, представ, ще б сидів би. І тобі б сказали, ну, wszystko в порządku. <laughs>
Стопа. Це що? Ти кричиш, щось тобі нічого, а це вообще, да?
Ну, бо це мультики. Диви.
Це вообще, да?
Як як жечне дєцько.
Та вообще, дивись.
Ну як він оце понімав, що це мультики, як воно там мерехкотить усе? Проснувся без настрою пацан.